Я, Олександр Морщевка, вітаю вас у парламентській студії. Сьогодні гість програми – народний депутат України Олег Ляшко, який нещодавно повернувся з Казахстану, де відбулися щорічні збори Європейського банку реконструкції та розвитку. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олеже, наскільки вам, як представнику бюджетного комітету, став у нагоді Казахський економічний форум, що нового вдалося винести?
Насправді, Казахстан демонструє сьогодні серед країн того регіону найкращі темпи розвитку. І ми мали б повчитися у Казахстану, як треба проводити економічні реформи. Зокрема, за 20 років незалежності Казахстану залучено до економіки цієї країни 120 мільярдів доларів інвестицій. Для порівняння, в українську економіку за той же термін 40 мільярдів. Це при тому, що Казахстан населення 16 мільйонів, а в Україні 46 мільйонів. Як кажуть, відчуйте різницю. Я не хочу образити казахів, але пам'ятаєте, в армії коли з казахів і з молдаван піддівали їх, що начебто вони там трохи менш розумніші, ніж інші. То я вам хочу сказати, що це велика помилка. Казахстан сьогодні, от я був в Астані, це нова столиця Казахстану, да, це нові Дубаї, це нові Дубаї. Сьогодні нам Казахстан як приклад ставлять. Хоча після розвалу Радянського Союзу Україна мала найкращі стартові можливості, сьома економіка в світі. Нам сьогодні, наприклад, 3 мільйони Грузію ставлять, як треба проводити реформи, Казахстан як має проводити реформи. Тобто, насправді, оці 20 років ми згаяли, наша країна. Я виніс висновки такі з відвідування Казахстану, я там вперше був, на жаль, але дасть Бог не востаннє, бо мені там дуже сподобалося і люди, і взагалі сама країна, і їхня гостинність, а головне, є чого в них повчитися. Так от ми 20 років, на відміну від інших країн, згаяли у гризні, у суперечках, у політичних протистояннях. І в підсумку ми не тільки пасемо сьогодні задніх за країнами Європи чи світу, а навіть за колишніми республіками Радянського Союзу. Оце головний висновок із цього форуму. От ви дивіться, делегацію Казахстана на форумі ЄБРР представляє президент Назарбаєв. З усього світу з'їхалися грошові мішки, мільярдні капітали. Хто представляє Україну? Делегація на рівні заступника міністра економіки. Оце таке ставлення України, а потім ми хочемо, щоб сюди залучали до України, йшли інвестиції. В Казахстані, наприклад, якщо хоче інвестор прийти, держава для цього створює всі умови. Перше, мінімальний рівень корупції, да? Ти нікому не повинен платити ніяких хабарів. Друге, тобі безплатно дають землю, якщо ти будуєш якесь виробництво. До цього виробництва безплатно за рахунок держави проведуть інженерну цю інфраструктуру. Повні пільги по усіляким податкам. Значить, навіть співфінансування з боку держави у цих інвестиційних проєктах. Тобто, ну, як кажуть, приходьте, працюйте, і вони з великим задоволенням кличуть людей. А в нас що? Он гляньте, ми які надії покладали на Євро 2012, що прийдуть інвестиції, Мільярдні капітали в Україну. І що ж ми бачимо? 80% програм по Євро 2012 фінансуються за рахунок державного бюджету. А де ж інвестори? А інвесторів немає, бо ти хоч Євро 2012 проводь, хоч Олімпіаду, хоч Євробачення, але коли інвестору не гарантована збереженість його капіталу, коли інвестор бачить, що немає стабільних правил гри, що він ризикує своїми грошима, він не прийде ні під яким приводом сюди. І тому ми повинні, чи на жаль, чи на щастя, я не знаю, як тут уже казати, але ми повинні повчитися в Казахстану, як треба проводити економічні реформи. До речі, програма, ініційована президентом Назарбаєвим до 2020 року, яку вони прийняли, називається програма форсірованого технологічного економічного розвиття Казахстана. Розумієте назву, глибинний зміст цієї програми? От таке ж саме форсований розвиток економіки країни потрібен нашій країні. Ми повинні припинити говорити, балаканиною займатися. Ми 2 місяці виясняємо, хто під яким прапором має ходити, яка там російська чи українська мова, НАТО чи не НАТО. Треба говорити зовсім про інше, про створення нових робочих місць, про відновлення національного виробництва, про забезпечення людей роботою, зарплатою. От чим має прийматися і влада, і опозиція. На превеликий жаль, всі тільки гризуться між собою, виясняють, хто старший, хто молодший, всі прагнуть дорватися до влади, щоб потім використовувати цю владу у власних інтересах.
І на вашу думку, які все-таки основні економічні чинники того, що в Україні низький інвестиційний клімат? Можливо, потрібні певні програми, певні економічні кроки, але тут можна говорити, що існує ж таки програма президентських реформ. Можливо, ще не час?
На папері програма існує, а, на жаль, на ділі не втілюється, бо написано декларацій багато, у нас за 20 років багато красивих декларацій писали, тільки їх не втілювали, на жаль. А от у нашому братньому Казахстані і декларації пишуть, і програми, але є політична воля до їхнього втілення, бо, очевидно, їхній президент Назарбаєв розуміє свою історичну місію. Він 20 років керує вже Казахстаном і, очевидно, ставить перед собою завдання війти в історію як людина, яка відновила і побудувала Казахстан. На превеликий жаль, в нас мало таких патріотів, які дбають про своє місце в історії і які бачать далі історичного горизонту, далі свого носу. Всі живуть тільки сьогоднішнім днем. Чому до нас не йдуть інвестори? Все дуже просто. Корупція, нестабільне законодавство, високі податки, зарегламентованість бізнесу. Один мільярдер, який брав участь, значить, інвестує гроші в Україну, ми з ним зустрілися в Астані на щорічних зборах ЄБРР, пакистанський мільярдер. Так от він повідомляє, що для того, щоб збудувати підприємство, торгове, наприклад, в Україні треба 250 днів, а в Молдавії сусідній 50 днів. Розумієте, нам скоро вже й Молдавія.
А чому так?
Ну, тому що я сказав, що дозволи, десятки дозволів, високий рівень корупції, високий рівень хабарництва. Треба Зарегламентованість. Тобто оці всі обставини призводять до відсутності інвестицій в Україні. Відсутність інвестицій – це економіка не розвивається, оскільки всередині ми не маємо достатньо грошей, а ззовні вони не приходять. І економіка стагнує просто.
Зрозуміло. Пане Олеже, а наскільки казахським нашим колегам цікава Україна у плані інвестицій?
Надзвичайно цікаво. Насправді, я зустрічався із нашим послом в Казахстані Олегом Олексійовичем Дьоміним. Я хочу сказати, що надзвичайно високопрофесійна людина, і нам пощастило, що Україна має отакого посла в Казахстані. Але і він мені казав, і члени парламенту, і Меджлісу, і Сенату, з якими я зустрічався, усі в один голос говорять, чому ви не використовуєте ті шанси, які дають дружні стосунки між нашими країнами. Президент Назарбаєв в юності вчився в Україні. Він має найкращі спогади про Україну. До речі, про нього говорять, що Назарбаєв – це перший українець в Казахстані. Це я навіть чув від представників нашої діаспори. А ми не використовуємо цих потенційних можливостей. Там працюють американці, японці, французи, кого там тільки немає. Інвестиції Казахстану в Україну 256 мільйонів доларів. Інвестиції України в Казахстан 25 мільйонів доларів. Порівняйте. Хоча у нас величезні потенційні можливості торгово-економічного співробітництва між двома країнами. А що дає це для нашої країни? Це додаткові створення тисяч робочих місць, це можливості величезного казахського ринку. Зокрема, ми могли б там співпрацювати з ними і в галузі розвідки нафтогазових родовищ, і геологорозвідка, і літакобудівництво, зокрема спільні проекти по Ан-140 і інших літаках, і космічні програми. У нас є спільні програми щодо ядерної тематики, оскільки у нас дві трагедії, у нас Чорнобиль споріднені, а в Казахстані це Семипалатинськ, який для них не менша трагедія, ніж для нас Чорнобиль. І тому я хочу висловити щиру вдячність казахському народу, казахському уряду за те, що під час нещодавньої Чорнобильської донорської конференції в Києві вони також внесли свій посильний внесок і дали 2 мільйони євро на ліквідацію наслідків Чорнобильської АЕС. Крім того, я хотів би нагадати, що 30 тисяч казахів брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Це люди, які жертвували життям, і сьогодні їх там цінять, і я вважаю, що і Україна їм має подякувати. Тобто можливості величезні, зважаючи на дружні стосунки між нашими країнами, зважаючи на величезний економічний потенціал самого Казахстану. Ми повинні йти туди якомога активніше, якомога наполегливіше і використовувати ці стосунки. І користуючись нагодою, дякуючи каналу «Рада», що маю можливість виступити, я хотів би звернутися до українських бізнесменів-підприємців. Шановні люди, йдіть до Казахстану, вас там чекають з відкритими обіймами, вони готові нас приймати, вони готові створювати максимальні умови для нашої роботи там. Це ж дасть можливість нам, українцям, заробляти гроші, продавати туди товари і забезпечувати свої сім'ї засобами до проживання. Тому бізнесмени, українці, Не сидіть на місці, ідіть, летіть у Казахстан, вас там приймуть, зустрінуть і заробите копійку собі і до державного бюджету, і казахам буде добре. От така моя пропозиція.
А можливо, тут доречною буде підтримка законодавчого органу, зокрема Верховної Ради України. Ваші коментарі?
Да, під час зустрічей в парламенті, в обох палатах парламенту ставилося кілька питань. Зокрема, Казахстан уже давно ратифікував конвенцію про правовий статус трудових мігрантів. Це двостороння конвенція між Україною і Казахстаном. А наш парламент і досі не ратифікував. Це негативно позначається на рівні захисту трудових мігрантів. Тому вони зверталися до мене, як до члена міжпарламентської групи Україна-Казахстан, посприяти у пришвидшенні ратифікації цієї конвенції. До речі, на осінь заплановано візит голови Меджлісу, це нижня палата парламенту Казахстану, до України, який їде сюди на запрошення голови Верховної Ради Володимира Литвина. Я сподіваюся, і на це сподівається казахська сторона, що до того часу конвенція буде ратифікована. Крім того, піднімалися і в казахстанському парламенті, і українська діаспора піднімала таке болюче питання. У цьому році чомусь скасовано державне фінансування навчання вихідців українців з Казахстану, їхнє навчання в українських вузах. Всі попередні роки ця програма діяла. І діти, хлопці, дівчата з Казахстану, які мають українське походження, мали можливість за рахунок держави навчатися в українських вузах. У цьому році ця програма ліквідована. Тому, користуючись нагодою, я звертаюся до Кабінету міністрів України, до Міністерства освіти України ініціювати відповідні зміни до закону про державний бюджет України і передбачити хоча б 10-20 мільйонів гривень на навчання в українських вузах закордонних українців, не лише з Казахстану, а й з Росії, і з інших країн ближнього і дальнього, як у нас кажуть, зарубіжжя. Адже це якраз безпосередня можливість поглиблювати стосунки між нашими країнами. І наочний приклад – це президент Казахстану. Дякуючи Богу, колись він навчався в юності в Україні. І завдяки цьому він по сьогоднішній день має найкраще ставлення до України, і завдяки цьому наші народи і наші країни дружать. Тому ми повинні якомога більше притягувати до себе на навчання місцеву дітвору, для того, щоб потім, коли вона виросте, коли вони стануть політичними елітами тих країн, звідки вони приїхали, це буде лише сприяти нашим дружнім стосункам між нашими країнами.
Це теж така собі довгострокова інвестиція, хоча і треба дійсно підтримувати гуманітарну сферу. І це моє наступне запитання. Співпраця детальніше щодо аерокосмічної галузі, детальніше про гуманітарну складову відносин між Україною та Росією. Про що йшла мова, зокрема, на форумі Європейського банку реконструкції?
На превеликий жаль, як я вже сказав, українська делегація, представлена на цьому форумі, вона не була такою поважною, як про це хотілося б і казахстанській стороні, і навіть нашому посольству. Ну, якщо не прем'єр-міністр, то хоча б мав бути перший віце-прем'єр з питань економічної політики. Але адже, як я сказав, там зібралися грошові мішки з усього світу. І треба їх руками і ногами затягувати сюди в Україну, якщо ми справді хочемо форсованого технологічного економічного розвитку країни. Але тим не менше, я хочу сказати, що в залі, де була представлена Україна, було дуже багато людей, інвесторів, які зацікавлені Україною, які хочуть прийти сюди працювати. Але вони просять створити умови. Повен зал людей, мільйонери, мільярдери готові вкладувати, але коли вони чують, що для того, щоб поставити підприємство в Україні, треба 250 днів, а в сусідній Молдові треба 50 днів, то зрозуміло, куди вони підуть. Вони підуть у Молдову, а не в Україну. А якщо вони не підуть сюди, це означає, що тисячі українців не отримують додаткові робочі місця. Тому я хотів би звернутися до уряду з проханням активізувати наші стосунки з Казахстаном, зокрема в торгово-економічному напрямку, адже це в інтересах обох країн. Що стосується гуманітарної сфери. У мене відбулися зустрічі в Євразійському університеті імені Гумільова. Це надзвичайно поважний навчальний заклад, один із найавторитетніших у тому регіоні навчальних закладів. Ректор університету з великим задоволенням продекларував бажання відкрити в Євразійському університеті в Астані кімнату України. І просять, відповідно, таку ж кімнату казахської культури відкрити в Київському національному університеті імені Шевченка. До речі, якраз цей Євразійський університет святкував 15-річчя від дня свого заснування. І тому я думаю, що така от кімната української культури там, їхньої тут, це також сприятиме поглибленню стосунків між нашими народами. Крім того, мерія Астани прийняла рішення про встановлення в Астані, в столиці Казахстану, пам'ятника нашому генію Тарасу Григоровичу Шевченку. І вони так само просять активізувати роботу з нашого боку щодо встановлення пам'ятника їхньому відомому поету Акину, який планується встановити в районі парка Нивки у Києві. Я думаю, що якраз ці заходи, вони якнайбільше сприяють встановленню стосунків між нашими країнами.